Підтримка партнерів. одинадцять медичних закладів міста отримали грошові сертифікати від Приватбанку на загальну суму сімсот тисяч гривень. Серед них і міська лікарня номер сім, що в Комунарському районі. В перші дні нового року колективу передали допомогу в розмірі сто тисяч гривень. Їх планують витратити на закупку необхідного медичного обладнання. Загалом за останні два роки через благодійний фонд банку «Допомагати просто» медзакладам України надано різноманітної допомоги на понад сто двадцять сім мільйонів гривень. Це передусім критично важливе обладнання, ліки та витратні матеріали.
Ми завжди плідно співпрацюємо з міською владою. Ми завжди один одного чуємо і там, де вкрай необхідно, ми стараємось допомогти. Ми надалі плануємо чути, де потрібна допомога, і на наступний рік також вже плануємо нові, нові наші зустрічі.
Просто будь-який мешканець може до цієї ініціативи долучитись. Дякуємо вам за те, що дійсно ви тривалі роки з нами, і всі ці соціальні ініціативи, які ви підтримуєте, і дійсно наших героїв, геройок, і лікарів, і вчителів, і дітей, і ветеранів. Тому я певна, що в двадцять п'ятому році нас чекає плідна робота, результати якої ми обов'язково побачимо.